Привіт! Ми учні 6 класу. Хочемо розповісти вам про Чорне море, нашу гордість і природне диво України.
Щороку 31 жовтня ми святкуємо День Чорного моря. Це нагода згадати, як важливо берегти його чистим і живим.
Чорне море для домівка для тисячі видів риб, медуз, дельфінів та птахів. Вони потребують нашого захисту.
Але сьогодні море потерпає від сміття. Пластикові пляшки, пакети, недопалки. Усе це потрапляє у воду з наших берегів.
Коли ми залишаємо сміття після відпочинку, вітри і дощ несуть його прямо в море. Там воно шкодить тваринам і забруднює воду.
Та все можна змінити, варто лише прибрати після себе, не кидати сміття і допомагати очищати узбережжя.
Кожен з нас може зробити щось корисне: прийти на екологічну акцію, посадити дерево чи просто нагадати іншим про чистоту.
Чисті береги – це не лише красиво, це здорове середовище для людей і природи.
Давайте разом дбати про наше море, щоб воно залишалось синім, чистим і живим ще багато років.
Збережмо Чорне море чистим для себе, для природи і для майбутнього.